Ми не бачили іншого виходу, як піти на блокування, тому що потрібно було вимагати виконання Конституції і законної роботи Верховної Ради. І на сьогоднішній день ми змусили владу рахуватись з нами. Вперше в історії регламенту присутня норма контролю над роботою депутатів, і цей контроль, я хочу сказати, що ми забезпечимо. Ми також добились, що сьогодні всі почули всіх тих, хто відсутній в залі. Їх картки були заблоковані, вони не могли брати участь у голосуванні. Ми впевнені, що це маленький крок, і це дуже важливий крок для того, щоб регламент і Конституція виконувалися. Ми прийшли сюди виконати те, що обіцяли людям. І сьогоднішній день парламент проголосував за євроінтеграцію та прагнення України. І ми впевнені, що персональне голосування – це один з сигналів для Європи, що Україна готова до змін та рухатись до європейських стандартів. Тому що персональне голосування – це один із кроків європейських стандартів. І не виконувати чи голосувати кнопкодавством за цей проєкт було б ліцемірством. Я впевнений, що це перемога. Це маленький крок до того, щоб закон працював. І Верховна Рада повинна показувати приклад всьому суспільству, що депутати повинні працювати за законом, ні в якому разі не порушуючи Конституцію України. Я впевнений в тому, що будуть розповідати різні речі. Це перемога, перемога для всіх, і я впевнений, що це один із перших кроків, яких нам прийдеться зробити ще багато. Дякую.